Розпочинаємо засідання нашої комісії. Всього, шановні депутати, загальна кількість членів нашої постійної комісії сім осіб. Присутні всі семеро. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Одноголосно. На комісію запрошений і присутній Пустовіт Григорій Олександрович. Дякую. Рішення прийнято. Значить, у нас на повістці дня сьогоднішнього засідання комісії є винесено два питання. Порядок денний розданий всім членам комісії. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу голосувати. За. Одноголосно. У кого будуть доповнення до порядку денного? Зауваження, зміни? В цілому. Хто за те, щоб прийняти в цілому? Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Перше питання про керівника комунального підприємства Волинський обласний центр онкології Волинської обласної ради. Слово надається нашому відділу майна, який був ініціатором внесення даного питання.
Доброго дня, шановні депутати. На адресу голови обласної ради надійшла заява п'ятнадцятого лютого дві тисячі третього року від Малімона Юрія Івановича, в якій він просить звільнити його з посади тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Волинський обласний медичний центр онкології за угодою сторін з двадцять восьмого лютого двадцять третього року. Оскільки заява подана відповідно до вимог чинного законодавства, то прошу підтримати її і її задовольнити.
Юрій Іванович є на зв'язку? Ми щось не бачимо. Юрій Іванович. Є. Юрій Іванович, може ви прокоментуєте свою заяву? Доброго дня.
Доброго дня.
Всі переживають?
Алло. Чути мене? Добрий день.
Так, чути, чути.
Е, ну, я думаю, це ж ні для кого не новина, тому що всі присутні депутати є. В свій час всі депутати проголосували за об'єднання обласної лікарні з е, до приєднання онкологічного центру до обласної лікарні. У нас трошки цей процес розтягнувся в зв'язку з тим, що почалась війна, були різні моменти. От, певний час не працювали служби, які займалися би цим об'єднанням. От зараз ми вже впритул підійшли до об'єднання. І якщо нічого не зміниться, то ми плануємо на перше березня перевести всіх працівників в штат обласної лікарні, тобто заходимо в завершальну стадію об'єднання.
Тобто дана заява була викликана е, завершенням процесу реорганізації.
Так.
Фактично ми стаємо з обласною лікарнею однією установою.
Об'єднання.
Об'єднанням, да.
Хто за те, щоб
Ну, ми не об'єднання, ми шляхом приєднання йдемо, тому це не буде об'єднання, ми просто приєднуємося до обласної лікарні.
Хто за те, щоб рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду в установленому законом порядку звільнити директора Волинський обласний центр онкології Волинської обласної ради Малімона Юрія Івановича? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякуємо.
Дякую.
Переходимо до другого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про звернення депутатів Волинської обласної ради до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо відхилення законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. Доповідає Галан Влащук Віктор Йосипович. Прошу, надаємо вам слово.
Доброго дня, шановні колеги, радий вас всіх бачити. Ну, хочу наголосити те, що вісімнадцятого листопада у Верховну Раду України було зареєстровано законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю під номером номер п'ятдесят три сорок чотири Д. Автором законопроекту є народний депутат Галина Третьякова. <clears throat> На жаль, після реєстрації даного законопроекту, як ми бачимо, у всіх засобах масової інформації одностайно не підтримується даний законопроект, адже цей законопроект порушує всі основи положень осіб з інвалідністю в цілу, осіб з інвалідністю. З чим саме він е, порушує дані ці основи? У нас в Україні діє е, закон, в нас в Україні діє центральний орган виконавчої влади Мінсоцполітики, який е, опікується даною категорією громадян, а також є фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Отже, <clears throat> даним законом, мотивуючи, роблячи зміни до законів нібито про працю, автоматично скасовуються базові норми осіб з інвалідністю. А саме, представниками, е, а саме, представники всеукраїнських громадських об'єднань осіб з інвалідністю, їх спілок, Е, залучаються до складу колегії консультативно-дорадчих органів центральних органів виконавчої влади. Цим законом скасовується. Далі. Порядок і умови витрачання коштів місцевих цільових фондів соціальної допомоги осіб з інвалідністю визначаються з урахуванням пропозицій громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Цим законом вилучаються. Отже, виходить, що кошти, які витрачаються фондом соціального захисту осіб з інвалідністю, будуть витрачатися лише фактично за позицією Міністерства Мінсоцполітики без врахування дум, думки громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Далі. Положення про фонд соціального захисту осіб з інвалідністю затверджується центральним органом виконавчої влади з урахуванням пропозицій всеукраїнських громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Вилучається також. Далі, положення про медико-соціальну експертизу затверджується з урахуванням думок громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Також вилучається. Особою з інвалідністю є, е, е, отже, в даному, в, в даному, е, в даних е, цих всіх пунктах, які вилучаються з закону, думка громадських організацій взагалі не береться до уваги. Це просто абсурд. Далі, будемо е, цей, з метою е, центральні і місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування повинні подавати допомогу і сприяти громадським об'єднанням осіб з інвалідністю у їх діяльності. Також вилучається. Далі, норми діючого законодавства, які передбачають державну підтримку підприємств, громадських організацій, об'єднань осіб з інвалідністю у вигляді податкових пільг, також вилучається. Реабілітація осіб з інвалідністю, система медичних, психологічних, педагогічних, фізичних, професійних, трудових, фізкультурно-спортивних, соціально-побутових заходів, спрямованих на надання особам допомоги у відновленні та компенсації порушення або втрачення функцій організму та інтеграції в суспільство, також вилучається цим законом. Тобто, фактично, <clears throat> мотивуючи внесення змін до поліпшення умов праці працівників, цим, цими змінами вилучаються всі базові норми, які ґрунтують демократичне суспільство. Адже ми знаємо, що повністю сам, самих початків залучень, залучення громадських організацій та осіб з інвалідністю до е, створення певних нормативно-правових актів, до роботи відповідних комітетів, центральних органів, місцевих органів, які піклуються про їхню роботу, завжди дотримувалися. Цим законопроектом, на жаль, не буде дотримуватись. Також хочу наголосити те, що станом на сьогодні Є, е, працює така норма, що чотири відсотки е, кожна установа має е, мати осіб з інвалідністю, працевлаштованих осіб з інвалідністю на підприємстві, установ, організацій. Ця норма взагалі вилучається. Вилучається і пропонується три взагалі м, безглузді норми, де потрібно роботодавцю вибрати, що він буде робити, чи платити цільовий внесок на е, підтримку працевлаштування, чи самому приймати людей з інвалідністю, чи взагалі купувати продукт у підприємстві, е, які працевлаштували п'ятдесят і більше відсотків людей з інвалідністю. Я рахую, це взагалі абсурдно, тому що це не є конкурентоспроможні варіанти вирішення цього питання. Давайте візьмемо ситуацію, змоделюємо. Сьогодні в нас відбувається війна. Багато людей отримали поранення, отримали каліцтва, і більшість цих людей після війни не буде де працевлаштувати. Адже не буде конкретної норми щодо працевлаштування е, дан, даних осіб. Це робиться для того Мінсоцполітикою, для того, щоб зменшити бюджетне навантаження, а на реабілітацію осіб з інвалідністю, це в першу чергу, на купівлю протезів, далі на трудову реабілітацію, яка необхідна подальше після отримання тих чи інших травм, і повністю так в цілому. Тому я пропоную прийняти, погодити дане звернення е, і врахувати те, що в даному зверненні доповнити саме абзац другий. Законопроект виключає залученість держави спільно з громадськими організаціями до виявлення та усунення перепон. І виключити е, речення від пошиття військового одягу і до інших найнеобхідніших продуктів вжитку. В даній в такій редакції. Прошу підтримати. Можливо, в когось є інші редакції, тому...
Дякуємо вам. Е, да. У нас на засіданні при- присутній директор департаменту соціального захисту. У вас є питання, Володимир Юрійович?
Я хотів репліку.
Прошу, прошу.
Добре. Ну, шановні колеги, законопроект ще не прийнятий. Він повернутий двадцять третього лютого на е, повторне перше читання. Ми ділимо е, шкіру е, невбитого ведмедя. Вибачте, ну хай би прийняли законопроект, а тоді б вносили зміни. Я рахую, що це неправильно. Я не буду підтримувати цей проект.
Дякую.
Надаємо слово, слово Оксані Гобот, директору Департаменту соціального захисту населення Волинської обласної.
Доброго дня, шановні депутати. Я висловлю думку як органу виконавчої влади, який також опікується питаннями, в тому числі і осіб з інвалідністю. І хочу сказати, що також нами був опрацьований проект, даний законопроект, і є новели, які Департамент соціального захисту активно підтримує, оскільки це стосується розширення можливостей будь-яких форм власності, ФОПів, підприємців, підприємств. Якщо в складі в них буде більше як п'ятдесят відсотків осіб з інвалідністю, також отримувати право на пільги, а не тільки можливість отримувати у монополіста громадської організації, яка має у своєму складі підприємства, в складі яких є п'ятдесят відсотків осіб з інвалідністю, на отримання пільг з оподаткування. Я розумію, що це якраз сам пункт, напевно, не підтриманий Міністерством фінансів, оскільки він навпаки розширює можливості і витрачання коштів, не сплата податків, тобто це на мінус піде саме Міністерство фінансів, але розширює можливість отримання осіб з інвалідністю і використання саме даної праці. Я десь частково погоджуся з паном Віктором про те, що вилучаючи із законопроекту певно цілий розділ е, про осіб з інвалідністю, де громадськість е, і громадські організації осіб з інвалідністю мали вплив на органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування як окремий орган, який міг донести свою думку для того, щоб їх почули і почули їхні проблеми, напевно, так кардинально не треба було приймати рішення, а описати ситуацію, вилучавши розділ про позбавлення саме тільки підприємств, які засновані громадськими організаціями осіб з інвалідністю, можливо, тільки в цій частині вилучити, оскільки розширяється межа. Крім того, є ряд, ряд позитивних моментів, що, пане Віктору, ви не знаєте, ми спілкувалися з фондом інвалідів, що навпаки дані кошти максимально хочуть бути перенацілені саме на протезування осіб з інвалідністю, і саме, як ви сказали, це осіб, які будуть повертатися з фронту з травмами, для того, щоб закупити більш дороговартісніше і набагато швидше, щоб цей процес доходив саме до тої людини, яка буде потребувати. В цьому законопроекті хотіли внести такі новели. Однак, розуміючи, що е, сам законопроект не пройшов ряд обговорень, де до кінця не зрозумів громадськістю, десь моменти були упущені саме в цих питаннях, що стосується саме впливу громадськості саме на е, прийняття окремих рішень, він повернутий на доопрацювання. Ну, моя пропозиція наразі дочекатися, коли буде повторно внесений е, законопроект на перше читання і вже ту редакцію коригувати і е, пропонувати депутатам, якщо дійсно не буде враховано позиція осіб з інвалідністю, вже приймати рішення. Ну, моя пропозиція зараз чуть-чуть відтермінувати в часі, але рішення депутатів, як е, ви приймаєте рішення. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ще хоче виступити?
Я ще кілька слів, якщо дозволите кілька слів, бо справді, колеги, щойно ми отримали цю інформацію про те, що двадцять третього лютого нещодавно був відкликаний даний законопроект, власне, і на повторний розгляд в комітетах.
Любов Дмитрівна, будь ласка.
І, очевидно, з тих питань, які ми зараз озвучуємо, можливо, там ще інші питання, великий пласт роботи був зроблений і, очевидно, ще треба його доробити, бо дійсно залучати громадськість до обговорення і до надання своїх пропозицій, а особливо громадські організації, які займаються особами з інвалідністю, це дуже необхідно і дослухатися до їхніх пропозицій. Тому я переглянула ось ці, цю таблицю, яка надається в законопроекті порівняння.
Підтримую.
Там дійсно є дуже багато змін, і я погодилася з Оксаною Михайлівною, змін є досить багато позитивних, і, на жаль, є і негативні зміни, стосуються дванадцятої статті, яка, ну, практично майже повністю вилучається, де говориться, власне, про громадські організації. Тому, очевидно, так, можна почекати, дочекавшись до того моменту, коли буде прийнятий, поданий повторно на перше читання законопроект, а можна відразу вже свої пропозиції надавати стосовно того, щоб були враховані наші пропозиції. Тобто бачу два шляхи вирішення: або дочекатися, або все-таки зараз доопрацювати наше звернення, подавши ці пропозиції, ну, я би сказала, трошки відкоригувати і більш чіткіше подати, бо воно тут трохи є, ну, розмито, як на мене. Дякую.
Хто ще хоче виступити? Немає. Переходимо до голосування. Є дві пропозиції. Перша пропозиція – відтермінувати в часі дане звернення і розглянути пізніше, після того, як буде вже повернутий на доопрацювання даний законопроект в першому читанні. І друга пропозиція – це інформацію Віктора Галана Влащука, депутата Волинської обласної ради, та Оксани Гобот, директора департаменту соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації, стосовно проекту рішення обласної ради про звернення депутатів Волинської обласної ради до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо відхилення законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на праці взяти до відома.
Друге, взяти до відома, що двадцять третього лютого двадцять третього року законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д від вісімнадцятого листопада двадцять другого року Верховною Радою України передано на повторне перше читання. Третє. Рекомендувати депутату обласної ради Галану Влащуку внести зміни до проекту рішення Ради, а саме: перше, у назві та тексті проекту рішення Ради і додатку до нього слова до Президента України та Голови Верховної Ради України замінити словами до Верховної Ради України. Друге. Внести технічні правки у текст звернення з урахуванням чинного на сьогодні статусу стану законопроекту п'ятдесят три сорок чотири Д про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю. І четверте, схвалити проект рішення Ради.
Я, я залишу.
Да. І п'яте, рекомендувати депутатам обласної ради підтримати проект рішення Ради з урахуванням зазначених пропозицій. Тобто, перше, ми голосуємо за те, щоб відтермінувати е, дане звернення, і друге, за те, щоб взяти до відома і все, що я зачитала по тексту.
А тоді вже і до
Прошу депутатів голосувати. Хто за перший е, проект рішення?
відтермінувати розгляд.
Відтермінувати розгляд е, даного законопроекту.
Так, Дибель, Крецу, Цибульський, е, Вікторе Степановичу, ви як? Е, Олійник, Філюк Анатолій Миколайович, ви як голосуєте? Не, не чути.
Не видно.
Ви, Любов Дмитрівна?
А я,
За, за, Люк за.
А, ви за, так, а ви?
а я буду за проект рішення.
За проект рішення.
За оце. Е, ви за перше.
Я за перший.
Шість за пропозицію відтермінувати і повернутися до розгляду цього проекту рішення після того, як буде внесений законопроект у першому читанні повторно. І е, Любов Дмитрівна за ту пропозицію, яку щойно Ірина Іванівна е, озвучила.
Щоб змінити і внести зміни.
Так, і допрацювати. І це. Тому рішення перше.
Да.
Допрацювати
Доопрацьовуємо і готуємося, як тільки вносять, зразу повертаємося повторно до розгляду, до розгляду даного питання.
повторно до розгляду.
Дякуємо, але
А,
Ні.
просто хотів наголосити, щоб це не було потім запізно, адже е,
а в цілому.
А це ж перше читання тільки, пані
швидесенько.
Ще й нема.
Віктор.
Ще нема.
Ще ж нема навіть першого читання.
Ну, добре, побачимо. Дякуємо вам за увагу.
А в цілому проголосуйте.
Будьте здорові.
Ні, у нас ще третє питання різне, а в цілому, в цілому за да.
Ні, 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 в цілому за те. Так, бо ж ми тільки за дві пропозиції голосували. Хто за те, е, Що е, проект рішення такий то внести на повторний розгляд.
Да. Хто за те, щоб, да, щоб даний проект рішення про звернення депутатів Волинської обласної ради до Президента України та Голови Верховної Ради України щодо відхилення законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав осіб з інвалідністю на працю, внести на повторний розгляд після повернення даного законопроекту в першому читанні до Верховної Ради зі змінами. Прошу голосувати.
Так, Володимир Юрійович, ви як? Не чую.
Кажу, думаю, я не суті не вловив в цьому.
Ні, відкладаємо, відкладаємо з
Ні, терміново.
І
В
розгляду.
потім, да, потім знову вносимо.
цілому.
А далі?
Вносимо, будемо вже бачити, який законопроект буде. І тоді...
Які зміни?
Що треба, коли вже Верховна Рада, ну, хоч в першому читанні його прийме,
Так,
Ну, то ж ми про
Да.
так, так.
те й кажемо.
вносити зміни.
Так.
Да, да, от за це ми голосуємо.
Це впереді поїзда.
Ну, то про це й та голосується зараз. То ви підтримуєте цю пропозицію?
Що така вже підтримую.
Так, е, Любов Дмитрівна?
Так,
Так, всі за.
Да.
Рішення.
Рішення прийнято по даному питанню. В різному я хотіла би проінформувати про те питання, яке ми перед тим е, да, обговорювали на попередньому засіданні нашої медичної комісії про фтизіопульмонологічну службу області.
Рівно. Так, Оксана
До першого березня дві тисячі двадцять третього року е, повинні були надіслати обласній раді інформацію з зазначеного вище питання, щоб ми могли вже її опрацьовувати для підготовки матеріалів на наступну планову комісію. Юрій Васильович, що ви можете сказати по даному питанню?
Доброго дня, Ірина Іванівна. Я просто прослухав перше, по результатам чого роботи якого?
Фтизіопульмонологічної служби області.
Ага, ага. Ну, дивіться, ми пропрацьовуємо над цим питанням для того, щоб вивчити змістовно. Дайте нам трошечки часу, і ми матеріали по роботі то все подамо. Створимо робочу групу, напрацювання і все це зробимо.
Да, бо на наступній плановій комісії, бо сьогодні була позачергова комісія, ми маємо розглянути
Угу.
До першого, то до якого?
це питання. Да.
Хай скаже термін, щоб ми розуміли.
Юрій Васильович, скажіть, до якого числа вам, скільки вам треба часу?
Ну, до кінця цього тижня.
Добре, дякую. Дякую. Всі питання, які виносились на засідання сьогоднішньої комісії, вичерпані. Всім дякую. До наступних зустрічей.